Всім привіт! Сьогодні на майстер-класі я покажу, як зробити такий новорічний бокал. Нам потрібно задути бокал піною. На жаль, я це робила раніше і в мене нема цього відео. Я покажу на прикладі ось такого кашпо. Після того, як ви задули бокал піною, потрібно витримати двадцять чотири години, потім зрізати і можна приступати до декорування. Для цього я вирізаю мішковину, такий кружечок з мішковини, діаметром трішки більше, ніж діаметр нашого бокалу. Ось так приміряю. Мене влаштовує цей розмір. Я наношу клей, можна наносити на мішковину, а можна нанести одразу на піну в бокалі. На піну наносити зручніше, просто в мене трішки не дістає туди пістолет, щоб показати на відео, тому я наношу клей прямо на мішковину. А ви робіть це на піну. Далі я ось так приклеюю, додаю клею з краєчку, там я не нанесла на мішковину, тому що мені потрібно було якось тримати, щоб не обпектися, тому тут наношу прямо на піну і фіксую мішковину. Обережно, піна гаряча. І потім ножичками так трішки завожу піну понад стіночками. Ось такий вийшов бокал. І приступаємо до декорування. Нам потрібно буде гілочки хвої трійка. Обрізаю ніжки і прямо руками скручую ось цю хвою з ніжки, щоб залишилась проволочка. І деякі хвоїнки ми будемо трішки підрізати проволоку і зістригати хвою десь до середини ніжки. Оці ніжки не викидаємо, декілька штучок. Підрізаємо, також підстригаємо хвою, ми будемо їх використовувати як ніжку для кульок. З засніженою хвоєю робимо так само. Деякі я скручую, підрізаю і скручую, а деякі просто зістригаю хвою. Це щоб у нас одні були довші хвоїнки, інші коротші, щоб вони були нерівномірні. Наношу клей.
І фіксую нашу хвою на краю бокалу. Далі беру коротшу хвою, зелену, і також фіксую. Я не хочу, щоб у мене був рівний край, я одні хвоїнки роблю довші, інші коротші. У мене в основному буде зелена хвоя, і білою я лише трішки розбавляю, щоб був ефект трішки засніженості. Співвідношення десь один до трьох, тобто на три зелені хвої у мене одна засніжена, приблизно. Таким чином розміщую хвою. По краях трошки довша, всередині трошки коротша. І так по колу я фіксую хвою. Ось так виглядає бокал з хвоєю. Вирішила ще додати сюди білу, бо мені там здалося, що там пусте місце. Далі фіксуємо тримач для свічки. У нас буде бокал підсвічник. Тримач цей я купила в магазині Decorize. Фіксуємо його на клей, наношу клей, на ніжку і на саме дно ось цього тримача підсвічника. Ножичком допомагаю, роблю отвір, тому що у мене так не влізе цей підсвічник. Посередині приклеюю ось так цей підсвічник. І одразу ставлю свічу, щоб бачити композицію зі свічкою.
Далі я беру ось таку гілочку золоту. Можна брати будь-які гілочки, будь-як прикрашати. Я вирішила такий, це лавр, мабуть, якісь нові листочки замовила. І буду їх зараз розміщувати по периметру. Ножичком роблю отвір, щоб добре туди завести цю гілочку. Саджу на клей і фіксую. Одну гілочку вище, одну нижче. Тут все на вашу фантазію. Я художник, я так бачу. І ось такі ще червоні буду додавати гілочки. Цю проволоку підкручую і буду заводити також в основу. Також допомагаю ножичком. У нас буде бокал в традиційних таких червоно-біло-золотих відтінках. Ось такі є гілочки, в яких вже є і ягідки, і якісь листочки, і якась хвоя. Їх дуже зручно використовувати, вони займають одразу так багатенько місця, не потрібно монтувати дуже багато елементів. Тобто вставив гілочку і вже такий якийсь вигляд є. Далі я беру ось такий червоний корал. Ця гілочка довга, вона мені не підійде, тому я її розділяю на дві гілочки, відкушую кусачками і саджу на клей. Ще є така золотиста в мене гілочка, я хочу додати її також. Також розділяю, додаю на іншу сторону. Можна один колір використовувати.
Можна їх між собою міксувати як завгодно. Немає однакових бокалів, однакових виробів. Далі я беру кульку, беру ось цю нашу ніжку відрізану, яку я обстригла, і саджу кульку на клей. Це робиться для того, щоб гарно зафіксувати кульку в бокалі. Не на клей приклеїти просто до хвої, бо вона може злетіти. Кулька велика, важка, це кулька вісім сантиметрів діаметром. А надійно зафіксувати потрібно у каркасі, щоб вона не злетіла. Далі беру таку кульку, тут діаметр шість сантиметрів. Також саджу на цей, на цю ніжку і ось ставлю в це місце збоку. Далі є такі кришталики в мене червоні. Я також хочу їх додати сюди. Вони такі дуже нарядні. Ось таке гроно ягідок. Мені мало золотистого кольору, я додаю золотисті ягідки. Є ще ось такі матові ягідки. Вони крупніші, ну і не такі формою. Додаю в іншу сторону їх. Роблю такий більш розгалуджений бокал. Таку кульку додаю золотисту, тут чотири сантиметри. Ось такі є малесенькі в мене гілочки, вони пластикові, м'які, і їх, там нема ніжки, їх треба садити на клей. Тобто я їх приклеюю, ножичком допомагаю, прижимаю, клей дуже гарячий, обережно, тому що можна опектися. Ось таку малесеньку кульку ставлю, це три сантиметри, здається. Далі сюди мені не вистачає листочка, тут якось пустувато. Гроно червоних ягідок ставлю. І ще фіксую гілочки червоні. Ягідки з кришталиками. Ось там якась темна в мене темна пляма, я хочу її розбавити чимось світлим. Червоні ягідки, ще інші види. Дуже багато видів ягідок. Чим більше, тим краще, тим цікавіше. Це ягідки в цукрі, також їх додаю. Ось таку кульку вирішила додати. Тобто мені там не вистачає чогось, якоїсь форми іншої серед цих кульок. І хочу додати такі гілочки. Це якісь там пушистики на гілці. Я їх також приклею, тому що вони пластикові, там немає дроту, і по інакше їх немає як туди поставити. Є ще такі в мене малесенькі корали.
Вони на проволоці, ну проволока дуже м'яка і я її не заведу в піну, тому я також їх приклеюю. Проволоку зрізаю і приклеюю, гарно прижимаю, щоб воно не відвалилося. Ножичком все прижимаю. Можна це ножицями робити, як завгодно, аби не руками, щоб не пектися. Кручу бокал і дивлюсь, де мені не вистачає якогось світлого такого, світлої плями, такої повітряності. Оці всі гілочки тоненькі дуже гарно таке повітря додають композиції. Постійно все кручу і дивлюся. І ще додаю пухнастики під низ. Ось такі ще ягідки. Тепер у нас всередині композиції там багато декору і проглядає мішковина. Потрібно закрити це дрібними гілочками. Я відрізаю від гілки цілої і туди прям вставляю. Я згадала, що в мене є такі кришталики підвісні. Це можна зробити раніше, не так, як я. Коли ще не було кульок, можна було ну, легше завести сюди кришталики. Я їх просовую там між декором і закріпляю. Там є проволочка така зверху, я її накручую навколо гілки. І розподіляю там таких три грона, розподіляю їх, щоб воно гарно звисало. Ось так. І мені не вистачає якогось світлого декору, я знайшла такі ягідки білі. І такої торчучності ще хочеться додати. І додаю білі ягідки. Ось так. В різні місця, де не вистачає мені кольору. І ще вирішила додати квіточки. Ці квіточки маленькі, вони сантиметрів десь десять-п'ятнадцять в діаметрі. Великі сюди не підійдуть. Бордові квітки вирішила використати. І з іншої сторони також додам. По обидві сторони від цієї великої центральної кулі. Ось так.
І ще хочеться додати ягідок з кришталиками ось сюди вниз, щоб був контраст із червоною кулею. Тобто, якщо це червона куля, то золотисті ягідки. І навпаки, біля золотистої кулі можна червоні ягідки ставити. Додаю ще білого кольору сюди. Ніколи не знаєш, скільки в тебе вийде матеріалу використати. Постійно потрібно дивитися, коригувати. Ще думала маленьку кульку причепити, але мені здається, що вона сюди лишня. Я знайшла такі бурульки невеличкі, вони легенькі, пластикові, і також додам їх на нижні гілочки. Ось так. І ще мені захотілося додати цих коралів на ліву сторону і таку подовше гілочку зробити, бо там мені не вистачає такої чогось торчучності якоїсь. Ось так, все поправляю, дивлюся ще раз, чи все мені подобається. Вийшов ось такий бокал. Я бажаю вам усім творчого натхнення зробити, задекорувати свої гарні бокали в будь-якому кольорі.